Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, всім без виключення славетним бійцям ЗСУ, персонально спецпідрозділу Кракен, що нас дивиться, а також всім тим, хто щиро підтримує наші українські огляди.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Перш ніж ви оціните новий огляд, дозвольте познайомити вас з новим українським ютуб-каналом One Minute Movie Mistake. Це команда чудових креативних хлопців з міста Львів, що розробляють декілька інструментів штучного інтелекту і комп'ютерного зору, принагідно застосувавши їх для створення найбільш повної і суперілюстрованої колекції помилок кіно.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
За нашою інформацією, Голлівуд вже перелякався не на жарт та обіцяє більш ніколи не робити таких очевидних кіноляпів. Тож дуже просимо вас підтримати цей бомбезний проект та підписатися на канал One Minute Movie Mistake, щоб наш український YouTube квітнув ще краще. Посилання залишаємо під цим відео.
Ну що, давай до діла!
А поки наші чудові хлопці та дівчата із ЗСУ вчать рашистських вояк плавати через річку Сейм, що на Курщині,
Плавати — це легкотня. Я навчу його, як моя мама мене вчила. Пливи!
нам не залишалося нічого іншого, як підготувати для вас новий цікавенний огляд ТОП-20 кращі трилери 2024 року, які вам сподобаються. Жанр трилеру дуже різноманітний і частенько поєднується з горором, містикою, а також детективом та навіть фантастикою. Тож до вашої уваги чималенька добірка нових кіно та телепроектів, 90% яких вже з'явилися в гарній якості.
Я ж збудилась.
Старався як міг.
Дорогі українці, наш канал і надалі потребує вашої чудової щирої підтримки, яку ми відчуваємо в ваших численних коментарях. Дуже просимо вас поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди про кращі фільми і серіали зі всього світу. Обіцяємо, буде цікаво.
Ти готовий? Так, бляха, готовий.
The target will be here in a couple of days. Get your holiday time in now.
Американська зірка — гостросюжетний трилер від доволі відомого іспанського режисера Гонсало Лопес Гальєго. Серед акторського складу Адам Нагайтес, французька зірка Фанні Ардан та популярний британський актор, режисер, володар Золотого глобусу і знаковий персонаж франшизи Джон Вік Єн Макшейн. За сюжетом фільму підстаркуватий найманий вбивця Вілсон приїздить на остров Фуертевентура для виконання одного із останніх своїх завдань. Але ціль затримується, і кілер вирішує влаштувати собі перепочинок і залишитися на острові всупереч усім протоколам. Несподівано для себе він із задоволенням спілкується з місцевими жителями та захоплюється історією трансатлантичного корабля «Американська зірка», що сів на мілину на острівному пляжі та є місцевою пам'яткою. Зрештою, жертва з'являється, але внутрішній світ професійного вбивці кардинально змінився. Вілсон повинен убити людину, яку до цього ніколи не бачив. Якщо раніше все було просто, то тепер чомусь ні.
Незважаючи на те, що "Американська зірка" — це трилер про професійного кілера, фільм вийшов скоріш лірично-драматичну історію про літню людину, яка давно вже забула, що таке справжнє життя.
Breaking news in the brutal killing of Professor Joseph Weider.
What's this about?
Blunt object to the head.
I'm sorry.
"Сплячі собаки" — американо-австралійський кримінальний трилер режисера Адама Купера. Адам є доволі відомим сценаристом, що працював над такими картинами, як "Вихід. Боги та царі" Рідлі Скотта, екранізацією гри "Кредо вбивці" та третьою частиною "Дивергента". "Сплячі собаки" — його режисерський дебют. У головних ролях Рассел Кроу, Карен Гіллен, Мартон Чокаш та Томі Фланаган. За сюжетом фільму головний герой Рой Фрімен — колишній поліцейський, який страждає на хворобу Альцгеймера і нічого не пам'ятає зі свого минулого життя. Все для нього як чистий лист, навіть власне ім'я. Після проведення експериментальної медичної операції функції мозку поступово відновлюються, і саме в цей час до нього звертається ув'язнений, якому загрожує смертна кара. Рой колись вів його справу, і все, що від нього просять, переглянути обставини вбивства десятирічної давнини. Це може врятувати невинну людину і допоможе знайти справжнього вбивцю.
Еркюлю Пуаро, я розгублена. Марно б'юся над загадкою. В моєму списку найрозумніших я номер один, тож звертаюсь до номера два.
"Привиди у Венеції" — нова детективна історія про знаменитого Еркюля Пуаро від актора і режисера Кеннета Брана. Це продовження двох попередніх фільмів "Вбивство у Східному експресі" та "Смерть на Нілі". За основу сюжету нової картини взято перероблений роман Агати Крісті "Вечірка у Хеллоуін" 1969 року. Режисер Брана переніс дію фільму з Великобританії у Венецію. Це перша екранізація роману. За сюжетом стрічки "Привиди у Венеції" дії відбуваються після Другої світової війни. Еркюль Пуаро, котрий нині вийшов на пенсію, неохоче приймає запрошення до місіс Рейнольдс у виконанні Мішель Єо, яка проводить спіритичні сеанси. Та коли одного із гостей вечірки знаходять вбитим, колишньому детективу доводиться взятися за розслідування. Фільм не є суто детективною історією. Режисер та виконавець головної ролі Кеннет Брана охарактеризував свій новий проект як містичний трилер, а дехто з критиків назвав це фільмом жахів.
Молі Беннет, знайомся, це Максін Мінкс.
Дуже приємно. А, вибач.
Тепер у нас трьох руки в крові.
Це нова королева крику.
Максін, бляха, Мінкс.
Фільм "Максін" — горор трилер студії А24, продовження слешерів режисера та сценариста Тая Уеста "Ікс та Перл" з Мією Гот у головній ролі. Щодо сюжетної лінії, то це пряме продовження першого фільму "Ікс", і "Максін" є його сиквелом. Тобто саме тепер ми побачимо фінал усієї трилогії.
За сюжетом фільму Максін Мінкс не відмовляється від своєї мрії стати знаменитою акторкою. Минуло 6 років від страшної різанини у Техасі, з якої дівчина змогла вибратися живою. Відтоді Максін майже полишила зйомки у фільмах для дорослих. Вона сподівається, що цю таємницю ніхто і ніколи не розкриє. У Лос-Анджелесі, де вона зараз живе, частішають випадки страшного насильства. Таємничий вбивця, якого називають нічний ловець, полює за молодими перспективними акторками. Максін підсвідомо відчуває, що переслідують саме її. Це означатиме, що пікантні та жахливі подробиці її минулого стануть відомі усім. Страх бути викритою і втратити омріяне майбутнє підштовхує Максін до рішучих дій. Фільм органічно витриманий у стилі 80-х років з усією повагою до найдрібніших деталей, а музика чудово доповнює візуальний ряд. Усім, кому подобається подібний жанр, а також фанатам акторки Мії Гот, нова частина зайде на ура.
Ерік допоможе мені знайти Едгара. О, Вінсенте, Вінсенте, Вінсенте.
Серіал «Ерік» – американо-британський драматичний трилер від чудової режисерки Люсі Форбс. Зіркою проекту став відомий англійський актор Бенедикт Кембербетч. Окрім того, що він чудовий актор, Кембербетч також виділяється своєю активною проукраїнською позицією, за що йому наша окрема щира вдячність. Дія серіалу розгортається у Нью-Йорку у 80-ті роки ХХ століття у розпал епідемії СНІДу та розквіту корупції. У центрі сюжету Вінсент – лялькар популярного дитячого телешоу. Коли його дев'ятирічний син Едгар пропадає без сліду, Вінсент з головою йде у свою скорботу. Віддаляючись від близьких і лякаючи їх нестабільним станом, він починає експериментувати з психотропними препаратами і зрештою знаходить втіху у дружбі з величезною маріонеткою Еріком. Паралельно Вінсент все ж таки намагається розібратися, що трапилося з його сином, і поринає у жорстокий кримінальний світ Нью-Йорка. У той же час детектив Ледруа, який розслідує випадки корупції в нью-йоркській поліції, неочікувано для себе втягується в пошуки Едгара, і ця справа несподівано виявляється пов'язаною з його власними темними таємницями.
Я завжди любив маски. Ти її вдягаєш, коли не знаєш, хто ти насправді, так? Вдягаєш маску, вигадуєш минуле, щоб забути власне.
«Догмен» – драматичний трилер від відомого режисера Люка Бессона, який вже встигли порівняти із фільмом «Джокер» у виконанні Хоакіна Фенікса. Головну роль у «Догмені» виконав Калеб Лендрі Джонс, який дуже класно і переконливо зіграв чоловіка, що більше довіряє собакам, аніж людям. Хоча «Догмен» і не здобув захмарного рейтингу, престижних кінонагород та численних схвальних відгуків критиків, але він все одно залишиться яскравим явищем у світі кіно. Мене, наприклад, просто приголомшила музична сцена на пісню Едіт Піаф. Це було надзвичайно сильно і зворушливо та чимось нагадало знамениту сцену із «П'ятого елемента».
За сюжетом фільму головний герой Дуглас Монро дуже рано пізнав, що таке жорстокість, і втратив будь-яку довіру до людей. Пам'ятаєте старе прислів'я: чим більше впізнаю людей, тим більше люблю собак. То якраз про Дугласа. Опинившись за волею судьби серед зграї собак, герой зрозумів, що саме вони його справжні друзі та вірні захисники. Їхня відданість і кмітливість не знає меж. Пси крадуть для нього коштовності, карають його ворогів і навіть готують млинці. Коли не діє поліція, у справу вступають добермани, вівчарки, тер'єри та навіть шпіци.
Я побачила це в її очах. Вона думає, що я мала врятувати її сина.
Це її слова чи твої?
Думаєш, я вигадую?
Цю тему більше не піднімай.
Материнський інстинкт – психологічний трилер від відомого французького оператора Бенуа Делома, на рахунку якого понад 60 картин. Саме він працював за камерою для біографічної драми «Мінамата» з Джонні Деппом, британської драми «Теорія всього» про знаменитого фізика Стівена Хокінга, знаменитій військовій драмі «Хлопчик у смугастій піжамі» та багатьох інших. Картина «Материнський інстинкт» – перша і, схоже, доволі вдала режисерська робота Бенуа Делома. У головних ролях зіркові акторки Енн Хетуей та Джесіка Честейн. За сюжетом фільму 60-ті роки ХХ століття. Головні героїні Еліс і Селін – найкращі подруги та сусідки, які живуть благополучним приміським життям зі своїми успішними чоловіками та синами одного віку. Але все змінюється після трагічного нещасного випадку. Вчорашня ідилія перетворюється на кошмар, а недавня дружба обертається взаємними підозрами та параноєю. Так починається смертельно небезпечна гра, у якій неможливо довіряти нікому і нічому, окрім власних інстинктів. Любов, брехня та кровопролиття – американо-британська кримінальна мелодрама від британської режисерки і сценаристки Роуз Глас та студії А24. Проект підкорив фестиваль незалежного кіно Санденс, а потім і Берлінале 2024. Спочатку дія фільму мала розгортатися в Шотландії, але в процесі написання сценарію режисерка перенесла його до США, за її словами, для масштабу. Фільм Глас вже порівнюють зі знаковою кримінальною драмою «Тельма і Луїза» 1991 року. В головних ролях Крістін Стюарт, Ед Гарріс і американська акторка, письменниця та майстер бойових мистецтв Кеті О'Брайен. За сюжетом фільму у маленьке американське містечко, загублене десь у скелястих горах, приїжджає Джекі, накачана красуня з типовою зачіскою 80-х років ХХ століття і мрією виграти американський чемпіонат з бодібілдингу. На тренуванні у місцевому спортзалі на неї ж відразу звертає увагу Лу, господиня закладу і відверта лесбійка. Їхні романтичні стосунки розвиваються дуже стрімко, і після першого спільного сніданку Джекі залишається у нової знайомої назовсім. Працювати ж вона влаштовується до батька Лу, місцевого кримінального авторитету та торгівця зброєю, який тримає на околицях міста величезне стрільбище та дещо схиблений на усіляких жучках та личинках. Все б нічого, та знайомство Джекі із сім'єю Лу призводить до серії трагічних і кривавих подій.
Bloody Rose is tagged Farron Mouse and me. Only ones left on her hit list are us. Us.
Милі ошуканки. Первородний гріх – американський хорор-трилер, розроблений для відомого стрімінгового сервісу HBO Max. Це сиквел і водночас спін-офф культового серіалу «Милі шуканки», що виходив у 2010-2017 роках і був знятий за романами Сари Шепард. Головні ролі у новому проєкті виконали Чандлер Кіні, Беллі Медісон, Майя Рефіко, Малія Пайлс та акторка з дивовижним ім'ям Зарія. За сюжетом серіалу події розгортаються через 20 років після трагедії в місті Мілвуд, про яку розповідає оригінальний серіал «Милі ошуканки». Група дівчат-підлітків стикається з невідомим месником, який змушує їх заплатити за помилки батьків та за власні промахи. Спочатку їм не дає спокою загадковий А, який знає про страшну таємницю їхніх матерів, а потім невідомо як оживша страшилка Кривава Роуз. У боротьбі з ними дівчатам доведеться покладатися на силу духу, уроки самооборони, знання хорорів та одна одну.
Who are you?
I've never known a girl like you before.
MI6 agent Imogen Salter. Used in very high-level situations.
Серіал «Вуаль» – американський багатосерійний трилер, що поставили режисери Деймон Томас та Даїна Рейд, а також чудовий британський кінематографіст Стівен Найт. У головній ролі Елізабет Мосс, яка відома вам за своєю роботою в фантастичному серіалі «Оповідання служниці». За сюжетом серіалу агенту Мі-6 Імоджен Солтер завжди доручають найскладніші завдання. Цього разу вона має потрапити до табору біженців на кордоні Туреччини та Сирії і втертися в довіру до загадкової жінки на ім'я Аділа. Одна з них зберігає страшний секрет, а другій доручено завдання розкрити цю таємницю. Але виконати місію потрібно якнайшвидше, адже під загрозою життя тисяч людей.
I think it's a portal to the past and future. What was that, Roy?
Серіал «За межами» – американський детективний трилер з елементами научної фантастики від компанії Amazon Prime Video, що має продовження на другий сезон. Цей проект досить амбітний дебют сценариста Брайана Уоткінса з сильною групою підтримки. Серед продюсерів знаменитий Бред Пітт та відома студія Bad Robot. У головних ролях Джош Бролін, Імоджен Путс, Лілі Тейлор та інші. За сюжетом серіалу це сімейна драма, що проникнута духом неовестерну та містичними подіями. Головний герой Роял Ебот, якого грає Джош Бролін, має чимале ранчо і бореться за майбутнє частини своєї землі та всієї численної родини. Проблем додається, коли до їхнього краю заносить Отем, в ролі якої Імоджен Путс, яка шукає джерело таємничих знаків, що постійно переслідують її з самого дитинства. Зникнення жінки старшого сина, дивні події та війна з сусідами за землю значно ускладнюють Еботам життя та посилають нові випробування. З першого погляду, «За межами» нагадує суміш Єллоустоуна та «Цілком таємно», але якщо серйозно, то рекомендуємо подивитися серіал, щоб отримати власне судження щодо цього цікавого проекту.
Торнадо класифікують не за швидкістю чи розміром,
Я тримаю, Кейт!
а за збитками, що він руйнує, кого забирає.
Фільм «Смерчі» – екшн-трилер, що зняв американський режисер південно-корейського походження Лі Айзек Чанг. Постановник вирішив відзняти сучасну версію блокбастера 1996 року «Смерч», у якому зіграли Гелен Гант та Білл Пекстон. Головні ролі у його новому фільмі виконали Дейзі Едгар Джонс, Глен Пауелл, Ентоні Рамос та багато інших акторів. За сюжетом фільму головна героїня Кейт Купер – колишня мисливиця за смерчами. Її переслідують спогади з минулого про катастрофічну зустріч з торнадо під час навчання в коледжі. Зараз Кейт живе в Нью-Йорку, в цілковитій безпеці і вивчає моделі торнадо лише на моніторах комп'ютерів. Якось її друг Хаві заманює дівчину назад на відкриті рівнини, щоб випробувати нову революційну систему стеження за торнадо. Там Кейт знайомиться з Тейлором Оуенсом, чарівною і безрозсудною суперзіркою соціальних мереж. Разом зі своєю невгамовною командою Тейлор показує підписникам пригоди мисливців за смерчами. І що небезпечніше погоні, то краще. Все б нічого, та коли сезон смерчів посилюється, з'являються жахливі явища, небачені раніше. Опинившись на шляху кількох штормових бурь, що насуваються на центральну Оклахому, Кейт, Тайлер та їхні команди змушені боротися за власні життя.
А страшно жінці бути офіцером ФБР?
Так.
Що ви приховуєте?
Він вбиватиме знов і знов.
Фільм «Довгоніг» – горор-трилер режисера та актора Озгуда Перкінса. У головних ролях зірка слешерів Майка Монро та відомий американський актор і продюсер Ніколас Кейдж. Він є лауреатом премії «Оскар» та зіграв на сьогоднішній день у 260 картинах. За сюжетом фільму агент Лі Харкер – талановита молода співробітниця ФБР, якій доручають справу невловимого серійного вбивці на прізвисько Довгоніг, який орудує вже понад 10 років. Його жертвами стають цілі сім'ї, які незрозумілим чином божеволюють і вбивають один одного. У кожному випадку серед жертв фігурують дев'ятирічні дівчата. І щоразу на місці злочину залишається зашифроване послання, підписане Довгоніг, але жодних слідів самого вбивці при цьому немає. У ході розслідування Харкер стикається з окультизмом і виявляє зв'язок між маньяком та власним минулим. Героїні необхідно зупинити вбивцю, перш ніж він забере життя ще однієї безвинної сім'ї.
Corporate espionage is a dirty way to get rich.
Are you accusing me of something?
You found something big enough to make you a target.
«Кроляча нора» – американський телесеріал, знятий у жанрі бойовика та шпигунського трилера. Головну роль виконав Кіфер Сазерленд, а окрім нього проект посилила зірка «Гри престолів», знаменитий Ланністер, англійський актор Чарльз Денс. За сюжетом серіалу головний герой Джон Уір – корпоративний шпигун.
Він та його команда талановитих аферистів, балансуючи на межі закону, займаються тим, що допомагають компаніям усувати конкурентів. Ні, абсолютно не йдеться про вбивство і диверсії, а всі операції Джона Віра частково нагадують добрі нам знайомі фільми про друзів Оушена. Але то лише спочатку, оскільки майже відразу серіал перетворюється на гримучу суміш із цих самих Оушенів, старого проекту Кіфера Сазерленда «24 години», класики шпигунських трилерів «Маньчжурський кандидат» та «Змова Паралакс» та особистої параної головного героя. Джон Уір виявляється втягнутий у масштабну змову, що передбачає захоплення влади в США чи то величезною мегакорпорацією, або ж взагалі однією людиною.
Detective, you're gonna want to see this.
Серіал «Вони» – американський хоррор-трилер від стрімінгового сервісу Amazon Prime Video, що отримав продовження на другий сезон. У новій історії знову знялися Дебора Айрінде, Пем Грієр, Люк Джеймс та інші. Дія нового сезону також відбуватиметься в Лос-Анджелесі, але не в 1952 році, як в першому сезоні, а часові рамки перенесуться на 1991 рік. У центрі сюжету детектив відділу вбивств поліції Лос-Анджелеса Доун Рів, який доручили нову справу. Жахливе вбивство прийомної матері, яке приголомшило навіть бувалих та цинічних детективів. Лос-Анджелес 90-х років минулого століття перебував майже на межі кримінального хаосу, поліція була по вуха засипана великим числом тяжких злочинів, та Доун сповнена рішучості зупинити вбивцю. Але коли вона наближається до правди, щось зловісне та таємниче починає переслідувати її та її родину.
I just need answers. You built the box. Behind every door in there is a version of your life that you could have lived.
«Темна матерія» – американський научно-фантастичний серіал, заснований на одноіменному романі Блейка Крауча. Не плутати із фантастичним серіалом 2015 року, що мав зовсім інший сюжет та був заснований на одноіменному коміксі Джозефа Малоцці. Головні ролі у новому проєкті виконали Джоел Еджертон, Дженніфер Коннелі, Аліса Брага, Джемі Сімпсон та багато інших. Судячи з усього, актори серіалу отримали масу вражень та нового досвіду, працюючи над цим безсумнівно цікавим проектом, та покладають на нього великі надії. За сюжетом серіалу головний герой Джейсон Десен, в ролі якого Джоел Еджертон, професор фізики з Чикаго, щасливий чоловік та батько. Якось уночі його викрадають, і чоловік опиняється в альтернативній реальності свого життя, в якій у нього зовсім немає сім'ї. Зіткнувшись із приголомшливою істиною про інше своє життя, яке він міг би прожити, Джейсон вирушає у нелегку подорож через безліч паралельних реальностей. Йому конче необхідно повернутися у свій світ і захистити свою родину від найголовнішої загрози – альтернативної версії самого себе.
Ми не знаємо, чому ми тут. Не знаємо, хто збудував цей бункер.
І чому ми під землею?
Серіал «Бункер» або ж «Таємниця бункеру» – американський фантастичний трилер, що поставлено за творами популярного письменника Г'ю Гоуї. Про екранізацію вперше заговорили понад 10 років тому, а у травні 2012 року Гоуї продав права студії «20 століття Fox». До фільму приписали кількох продюсерів, серед яких були знаменитий режисер Рідлі Скотт та Стівен Зеліан, але далі цього справа не зайшла. 2018 року відомий телеканал AMC, що прославився своїми ходячими мерцями, зібрався адаптувати «Бункер» у форматі телесеріалу. Та через кілька років виробничого пекла проект знову переїхав, цього разу на Apple TV+ і нарешті зрушив з мертвої точки. Перший сезон переважно адаптує перші три повісті книги «Ілюзія» і обривається у самий інтригуючий момент. У головних ролях Ребекка Фергюсон, Девід Оєлово, Тім Робінс, Єн Глен та американський репер і актор Комон. За сюжетом серіалу у недалекому майбутньому 10 тисяч людей живуть у величезному бункері глибиною у 144 поверхи. Люди вірять, що світ мертвий, повітря ззовні отруєне і виходити на поверхню смертельно небезпечно. Всю інформацію вони отримують за допомогою великих екранів, на які транслюються зображення із зовнішніх камер. День за днем, дивлячись на неживий сірий пейзаж, мешканці покірно підкоряються встановленим правилам, головне з яких – ніколи не виходити з бункера.
Tom. Who is Tom?
Tom Ripley.
Tom Ripley. Thomas Ripley.
I like the name.
Серіал «Ріплі» – це американський кримінальний трилер від сервісу Netflix режисера і сценариста Стівена Зеліана. У головних ролях Ендрю Скотт, Джонні Флінн та Дакота Фаннінг. «Ріплі» – екранізація відомого роману Патріції Хайсміт, за яким були поставлені фільми «На яскравому сонці» та «Талановитий містер Ріплі». За сюжетом серіалу події розгортаються у 60-ті роки ХХ століття. Обдарований бідняк Том Ріплі отримує привабливу пропозицію від фінансиста Герберта Грінліфа. Той хоче повернути в сім'ю свого сина Дікі, який веде пусте і веселе життя в Італії. Том швидко входить в довіру до Дікі та його дівчини Марш, але замість того, щоб мотивувати його на переїзд до Америки, Том вирішує привласнити його особистість.
Як думаєш, Артуре, ти й досі зірка? Твій вихід.
«Джокер. Божевілля на двох» – драматичний трилер-мюзикл режисера Тода Філіпса, продовження фільму «Джокер», який отримав два Оскари та головний приз Венеційського кінофестивалю у 2019 році. Головні ролі у новому фільмі виконали чудовий актор Хоакін Фенікс та зіркова співачка і акторка Стефані Джерманотта, яка відома під сценічним псевдонімом Леді Гага. За сюжетом фільму Джокер і Гарлі Квін вдаються до подвійного божевілля в продовженні альтернативної історії головного лиходія DC. Артур Флек, психічно нестабільний нігіліст з кримінальним минулим, відправлений до Архему, знамениту лікарню для душевнохворих злочинців.
Тут він знайомиться з жінкою на ім'я Гарлін Квінзель, у якій бачить свою рідну душу. Життя обох засяяло новою надією, а світ довкола наповнився зцілюючою музикою. Одержима новою пристрастю, Гарлін зробить буквально усе, щоб її коханий Джокер знову вирвався на волю.
Ця людина одинак.
Our man works alone and never looks the same way twice.
Постійно міняє зовнішність. Але я його знайду.
I know I can find him.
Серіал «День шакала» – британський драматичний трилер, що є новою адаптацією одноіменного роману англійського письменника Фредеріка Форсайта. Першою була класична екранізація 1973 року, а у 1997-му вийшов ремейк під назвою «Шакал» із Річардом Гіром та Брюсом Уіллісом. Головні ролі у новому проєкті виконали Лашана Лінч, іспанська акторка і модель Урсула Корберо та чудовий англійський актор Едді Редмейн. За сюжетом серіалу хитрий і безжальний професійний вбивця, відомий як Шакал, в ролі якого Едді Редмейн, вміє бездоганно міняти личини та вважається майже невловимим. Стає відомо, що Шакал отримав замовлення на вбивство відомого європейського політика, тому за ним відкриває полювання агент британської розвідки на ім'я Б'янка у виконанні акторки Лашани Лінч. Вона цілком впевнена, що зможе впіймати небезпечного кілера та допоможе запобігти новій європейській кризі.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.